Запечений судак з картошкою. Чистимо картопельку і миємо. Мариновану картоплю викладаємо на противень на цибулю. Будемо маринувати судака. Судачку зробили такі надрізи. Для маринада треба сік слив закусочних, чорний перець, хмелі сунелі, риби лимонна приправа і суміш зелені. Все це збираємо докупи і робимо маринад. І ще сюди додаємо трошки олії і солі. Замаринували судака і очікуємо деякий час, ну, около години. Час хай стоїть маринований. Картоплю заносимо в духовку на 40 хвилин на 180 градусів. Трохи її підсмажити. Картоплю накриваємо фольгою і в духовку на півгодини. Трохи запектись. На запечену картоху кладемо судака. Поклали судака на противень. Опять фольгою накриваємо і на 30 хвилин на 180 градусів. До столу.